У вас приватний будинок, а тепло кудись зникає. При цьому, що ви зробили повністю утеплення вашого фасаду. Але одна з основних причин втрат тепла – це є погано облаштовано чи не облаштований отвір на чердак. У нас є рішення, такі драбинки. Драбинки є різних розмірів. Цей отвір на чердак може бути шириною від 60 до 70 см. Довжина отвору може бути від 80 до 1,20 м. І висота приміщення, куди монтується ця драбинка, може бути від 2 метри 65 см до 3 метри 40 см. Це дуже важливо, щоб нічого не підкладувати, щоб одна суцільна драбинка опускалась і ми могли спокійно на ній піднятися. Кришка всіх моделей є теплоізоляційна, ще відрізняються моделі направляючими металевими та дерев'яними. Але деякі моделі можуть бути тільки дерев'яні або тільки металеві. Так що звертайтесь в магазин Будма, місто Мукачево.